Двоє людей загинули внаслідок вибуху, котрий стався вчора близько 20-ї години у гаражі, що у Дніпровському районі міста. На місці рятувальники побачили, споруда повністю зруйнована, а під завалами попередньо перебувало троє людей. Ймовірно, стався вибух газоповітряної суміші, повідомляють у ДСНС області. На місці працювали 29 рятувальників та 6 одиниць техніки. Також залучали співробітники комунальної аварійно-рятувальної служби та фахівці водоканалу. З-під зруйнованих конструкцій врятували чоловіка, його госпіталізували, пізніше знайшли й загиблих.
Рятувальники за допомогою автокрану аварійно-рятувального загону спецпризначення демонтували зруйновані плити перекриття та деблокували двох загиблих чоловіків. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування та остаточні причини будуть встановлені в ході слідства.